Одного разу під Полтавою прислали плату після полтавських рибольщиків. Яка історія? Як сказала людина, відриболили плату, відриболили бутерброд, але телефон попрацював десь 4 місяці приблизно і потім почав рандомно перезавантажуватись. Тобто така історія, як начебто знову відвал у нас проходить.
PCBWay – виготовлення друкованих плат високої якості. Нема компромісів, контроль на всіх етапах виробництва. Також моделювання та вироблення 3D-моделей різної складності. PCBWay – це доставка по всьому світу, а також різні дій-проекти, в яких ти можеш взяти участь та отримати за це солідну винагороду. PCBWay – все для тебе!
Із поганого дивимося, повторно зняв я чіп, процесор і оперативку, куча вирваних NC-шних п'ятаків. Із-за чого таке трапляється? Із-за того, що трохи температури не додали і тягнули, напевне, чіп трошки не з тою температурою, можна було трохи піддати градусів і мінімально обірвати оці NC-шні п'ятаки. Далі бачимо в деяких місцях маска злизана. Чим в момент того, як опльоткою проходили, сильно давили, позлизували маску, і причому її не замазували нічим. Тобто зараз ми будемо замазувати дану маску. Ще людина прислала цей телефон, захисний екран, цей був відсутній. А з відсутнім екраном був і відсутній оригінальний термоінтерфейс, а стояла от така термопрокладка товстелезна. Давила, відповідно, сюди на процесор, він, напевне, нагрівався та й починав відвалюватися. Чіпи відриболені, відриболена оперативна пам'ять, відриболений процесор. На процесорі при знятті в одному з кутів під мікроскопом видно булька, тобто перегріли текстоліт, пішла булька. Ну, я маю надію на те, що процесор все-таки живий ще буде в нас. З обратної сторони також накатано у нас лунки вже набиті. Зараз єдине, що відновлю отут маску частково. Там, де сходяться по два п'ятачка, може навіть і по три. Для відновлення потрібно користуватись у мене на даному разі Не дивлячись на те, що чорний флакон, там біла маска або жовта, от така. Вони ліпше застигають під ультрафіолетом, на відміну від червоної. Такої ж. Їде там ще одна цікава маска, коли приїде, тоді покажу. Зараз все це діло я роблю під ультрафіолет, ставлю, під ультрафіолетовий фонарь. І потім включимося. Отже, маска достатньо затверділа. Зараз будемо ставити процесор і перевіряти, чи піднімаються у нас всі напруги, необхідні для старта без оперативної пам'яті. Друзі, підключились до лабораторного блоку живлення. Далі увага на нього. Трошки витягнемо. Отже, вимикаємо. 3 мА не дивіться, то паразитне споживання самого блочка, від якого ми підключаємося, саншайновський, і пробуємо нажимати кнопку включення. Бачимо стабільно. 136 мА. Садимо оперативну пам'ять. Вже, друзі, посадили оперативну пам'ять. Перед тим, як щось вмикати на цій платі, потрібно заміряти опір на конденсаторі оперативної пам'яті. Оперативна пам'ять стоїть у нас мікрон, здається, 6 гігова. Отже, конденсатор живлення оперативної пам'яті знаходиться отут. З однієї сторони він на землі сидить, а з однієї сторони покаже нам опір. Отже, заміряємо, вся увага на мультиметр. В режим прозвонки опору ставимо 7,5 Ом. Нормально. Для мікроновської пам'яті це нормально. Не забувайте, що якщо буде Samsung або Hynix, значення буде геть друге. Давайте спробуємо апарат запустити. Зараз знайду його фрамугу. Поки оцю прокладку не викидуємо, поставимо так і спробуємо, чи буде запуск.
Так, вмикаємо апарат. Вже є старт. Бачимо, напевне, це захисне скло побите тут. Сам модуль, гадаю, так що не пострадав. Горить напис Samsung. Є старт. Є старт, але пароль власника телефона стоїть. Ну, суть така, що нам потрібно зараз рідний термоінтерфейс відновити. Так, бачимо, апарат не виключається поки що. Тому зараз включимося. Отже, друзі, оригінальний термоінтерфейс, захисний екранчик. Зараз ми його сюди встановимо на платку. Ну, а потім будемо думати про термоінтерфейс, що ми поставимо. Отже, друзі, використовується термопрокладка діаметром товщиною 0,5 мм. Далі за допомогою отакого от фольгірованого скотчу мідного ми поклеїмо отут сполуку між оцією частиною і оцією частиною, а цю термопрокладку викинемо. Отже, друзі, фінальна завершаюча стадія виглядає отак. Вийшло, як вийшло, не гнівіться. Що стосується гвинтів, хлопаки вкручували всі гвинти, які хотіли, але, ну, є тут і оригінальні, звичайно, але не всі. Чорний оригінальний гвинт, який прикручує саму плату, взагалі відсутній. Зараз будемо підбирати щось, збирати і відправляти апарат на тестування. Отже, друзі, фінальна збірка завершена. Апарат виглядає так: темно-зелена кришка така, сканер відбитка пальця.
Ну і відповідно пароль. Будемо тестувати, будемо ганяти. Власник також забрав сімлоток, він тут відсутній. Поставимо на YouTube, на нагрів процесора, пограємо в якісь іграшки. Ну, а на цьому на сьогодні відос завершений. Зустрінемось колись там десь. Всім добра, позитиву і всього найкращого.